Мандарини беруть дуже добре, тому що яблука і мандарини більш продаються. Хтось любить без косточок, хтось любить з косточкою. Звичайно, і на колір вони всі різні. Є більш оранжеві, а є більш жовті. Помаранжева вона йде з косточкою, а жовта йде без косточки. В цьому році ціна, звичайно, не виросла, як в впрошло. Цитруси зараз ідуть вітаміни. Все люди хотят кушать. Сейчас вот мандарина, апельсина, грейпфрукта. Вон, все такое. Мандарины. Вообще любят грузинские. Но ну, когда они кисло-сладкие, а бывают грузинские, такие кислые, что их кушать невозможно вообще. И вон грузинская мандарина, смотрите, 50 гривен килограмм. Вообще, в том 80-90 было. Турецкая тоже, 80-70 в этом году дешевле. Сегодня цена на мандарины наоборот уменьшилась, потому что ну, дальше она может вырастать. Климантин бывает разный, бывает грузинский, бывает турецкий. У меня лично грузинские турец... э, грузинский, то есть мандарины легко очищаются. Тонкая шкурочка. Цена у них хорошая, 90 гривен килограмм. Зимой идет мандаринка сейчас, но ну, она такой, если честно, еще. Но вот зимой, ну, всем, всем желательно покупать мандарины, витамины. А я беру ребенку. Редко беру, потому что редко прихожу. Як вам ціни в цьому році? Дуже сильно. Підскочили, да, дуже да, піднялися. Под... Да, Звертайте увагу на сорти. Ой, мені приходиться вибирати, що подешевле. – Я їм банани, мандарини я не їм. Вони для мене кислі виходять. А О, от онука моїм нравляться. Трошки можна собі дозволити, а так звісно, все дорого. не той Ні у мене. Ну я любив. По молодості люблю. А молоді, як ви думаєте, треба мандарини? Нужно, обов'язково.